Вітаю миром Господнім, дорогі брати і сестри. Ось ми нещодавно повернулися з Тернопільщини. У п'ятницю ми повернулися, а в суботу на другу частину служіння після обіду ми поїхали у село Цвітоха Славутського району. Нас Господь зібрав таку велику команду, деякі з місіонерів ще були в нас, також Господь привів дорогу сім'ю наших братів і сестер із Хмельницького, які також долучилися до розповсюдження книги «Велика боротьба» у селі Цвітоха. Коли ми зібралися їхати у село, небо вкрилося чорними хмарами, був сильний вітер, і ми подивилися прогноз погоди і побачили, що насувається гроза. У нас були сумніви, їхати чи не їхати, але брат Геннадій з Одеси, наш місіонер, він сказав: їдемо, Господь дасть погоду для того, щоб розповсюдити книги. Його віра настільки нас надихнула, і ми, коли поїхали, виїхали за місто, почав йти дощ. І коли ми в'їхали в село, ми зупинилися, тому що йшов дощ, і ми не знали, що робити. Ми почали дивитися прогноз погоди в інших селах Славутського району, в іншому направленні, але там так само показувала гроза. Ми побачили, що брат Геннадій вийшов з машини і стояв, відійшов від неї і стояв під дощем і з кимось говорив. І ми зрозуміли, що він говорить з Богом. Він молився, він говорив з Богом, як Іаков, боровшися. І Господь почув його молитву. Господь благословив. Він у молитві просив, щоб Господь зупинив дощ і зупинив цю грозу на той період, коли ми будемо розповсюджувати книги, тому що він бажає так само, як і ми, ще більше, ніж ми, щоб ці книги були розповсюджені в цьому селі, для цих людей, за яких Бог помер. Але потім, щоб коли ми розповсюдимо книги, щоб дощ пішов, тому що земля потребує цього дощу. І Господь по великій своїй милості відповів на молитву брата, і Він дав нам всім по його вірі і укріпив нашу віру. Брати і сестри, саме, саме велике придбання, надбання, яке ми сьогодні можемо мати, яким ми можемо ділитися і надихати інших, це віра, це віра Ісусова. Вона творить великі діла, вона воскрешає мертвих, вона зупиняє дощ і вона звільняє від уз гріха.
І дощ перестав, ми радісні розділилися на команди, нас було багато людей, і село немаленьке було, ми розділилися на команди, деякі люди були перший раз з нами. І ми пішли по вулицях. Я вам хочу сказати, що це щось було неймовірне. Люди настільки відкриті, люди з радістю брали книги, стільки спілкування, стільки досвідів, стільки вдячності від людей, посмішок, стільки погодження з тим, що вони бачать, в який ми час живемо, і ми наближаємося до чогось великого, вони не розуміють, що, але ми їм пояснювали, що це буде прихід Ісуса Христа. Коли ми повернулися в Славуту, ми ділилися досвідами, ми молилися разом, ми співали, ми дякували Богу за Його любов, за Його провидіння, за те, що Він трудиться над нами, за те, що Він хоче сформувати свою церкву, що Він хоче підготувати свою наречену, тому що Він наречений вже готовий, ворог готовий, все готове для останніх подій. Господу лишилося приготувати лише нас, Його церкву, Його наречену. Тому давайте, будь ласка, допоможемо йому це зробити. А для цього нам треба лише змиритися, лише прийти до нього, відкрити свої серця, довіритися йому всеціло і дозволити йому це в нас робити і через нас, тому що він це все сам зробить. Нам лише треба довіритися йому.
Говорю, Иисус был 2000 лет назад, вы отмечаете Пасху. Говорю, что такое Пасха? Это приход Иисуса Христа, смерть Его и воскрешение Его. И мы умираем каждый за свой грех. Ты не слышал по телефону? Ты мне звонил второй раз, я
Я поняв, що ти мені даєш поняти, що ти говориш, бо перший раз ти взяв трубку і.
Да, я выбил, а второй раз. Ну и я говорю, Иисус пришел вот и умер за каждого из нас. Мы умираем каждый за свой грех, но Иисус не должен был умереть, потому что Он не сделал ни одного греха, но Он взял грехи всего мира. И говорю, через это мы каждый сейчас, кто уверуем, можем иметь спасение вот это, только уверовать. Для этого вам надо прочитать сейчас эту книгу и взяться каждый день читать Святое Божье Слово, Библию. И потом, когда мы шли с ним, я рассказывала, говорю, вот ты представь, что...
И что, она взяла книгу, эта женщина?
Да, она взяла с большой радостью. Но я говорю Илье, говорю, вот ты представь, говорю, такой момент, что проходит несколько лет, 8-10 лет, и приходит Иисус Христос.
И забирает нас на небо, и подходит вот эта женщина с ребенком и говорит: Гена, а ты помнишь, когда ты мне книгу дал, и ты делал акцент на том, чтобы я взяла, прочитала эту книгу и Библию? Говорит, я через месяц начала читать книгу, приближаться, приближаться, приняла адвентистскую весть, и вот я благодаря этому, и мы обнимемся и будем плакать. Это самое, говорит, ты представляешь вот этот момент?
И в основном я заходил, Давид стоит, говорит, я в дома не буду заходить. Ну, я в основном заходил сам в дома. Он стоял возле ворот, я заходил. А потом смотрю, ему, видно, уже надоело, что я захожу в это во все. Он встал, пошел чуть-чуть вперед, смотрю, он там постучался, там постучался, там вышли, вышли, у него берут книги, я смотрю, у него хорошо получается. И к одной женщине подошел, она красила забор, ну, Давид подошел, а я сзади шел еще, в другом доме был. Смотрю, он дал ей книгу, она что-то у него спросила, ну, я тоже подошел к ней, и что-то разговор у нас зашел, что-то там, что Иисус есть Бог, что он на нашей земле. Я говорю, да, на нашей земле он был, ну, в человеческом природе, но до этого он, до того, как его родила Дева Мария, он был Богом на небе, вечным Богом с Отцом. И она, да, я тоже так понимаю. Ну, Давид подарил ей книгу. И потом я говорю, а вы сфотографироваться, ну, можете сфотографироваться с книгой? Она улыбнулась, да, я говорю, пожалуйста. И она с кисточкой такая, забор красила, кисточка, забор, и книгу держит. И потом идем мы дальше, ну, на той стороне. Выходит одна женщина. Давид пошел в другой дом, я в этот. Выходит женщина, я ей даю книгу, она говорит мне, я вот не знаю, брать ее или не брать, что скажет батюшка. Я говорю, берите. Она говорит, это случайно не российского патриархата? Я говорю, нет, это не российского. Вы почитайте, книга на украинском написана. Она говорит, подождите, я пойду спрошу у соседки. Я говорю, та соседка, что красит забор? Она говорит, да, она мне точно скажет. Я говорю, да идите спросите, она даже взяла книгу, даже сфотографировалась с этой книгой. Но она все-таки пошла, ну, я пошел дальше, ну, не догоняла меня. Говорит, если я спрошу у нее, если она мне скажет, что нет, то я вам принесу ее, верну. Она, я говорю, идите спросите. Ну, я понял, что она ей скажет, что нормально.
Не знаю, как Давид ее уговорил, что он ей сказал, что она сразу взяла у него книгу. Слава Богу, такие опыты были у нас сегодня.
Слава Богу. Слава і хвала за все Господу! Долучайтеся до проекту, брати і сестри, по ваших містах. Ми дуже-дуже хочемо, щоб в Україні засяяла слава Господня, щоб книга «Велика боротьба» потрапила в кожен дім України. Брати і сестри, підтримуйте цей проект молитовно, приймайте в ньому участь і йдіть до людей. Також ми дуже молимо Господа, щоб Він впливав на серця людей, які на сьогодні мають змогу підтримувати проект фінансово, щоб і вони долучалися до цього проекту, щоб ми могли мати достатньо книг, щоб нести їх людям. Слава Господу за все! Молимося разом і віримо, що Господь звершить цю роботу і в Україні, і по всьому світі, і прийде за нами, тому що ми дуже-дуже чекаємо Його. Гряди, Господи, Маранафа!